Ну що, привіт! Буде зараз розпакування. Так, починаю фразу. О, господи, така страшна, оце таке виправдання. Я давно не знімала влоги. Вибачте мене. Ви бачите мене постійно в соціальних мережах, я не знімала влоги по одній причині. У мене просто немає на це фізично часу. Але я вас не закидаю. Так, це треба на батарею. А я маю розпакування зробити. Я про вас завжди пам'ятаю. І дуже люблю тих, хто мені постійно пише коментарі. Але у мене... Так, замовлення на 4900, 4094. 4094. Так, поїхали. А вашій увазі сібас. Сібас окунь морський. Дуже люблю. Який це окунь морський? Що ви чешете? Окунь вже морський зовсім інший. Так, дорада – це карась морський, а сібас – лаврак. Ну, неважливо. Дуже люблю, дуже обожнюю просто рибу. Замовляю патрану, не люблю свої руки мастити. Я просто поки почищу рибу, то я більше зароблю за цей час. Потім люблю їсти стейки. Купую стейки, іноді такі ангуса, червоне м'ясо, тому що, по-перше, тут вітаміни групи Б, ретинол, тут найбільша кількість гемового заліза. По-друге, якщо, ну, от яловичину ми їмо там 4 рази на місяць, десь так, родина їсть яловичину. Здебільшого це індичка, курка, риба, яйця, сири. Яловичину їмо. До речі, забула замовити, здається, забула замовити моцарелу. Неважливо. І ось я беру ось такі, в мене тут чак є, eye-roll чак. Чаки люблю, всі люблю. І ось такий ангус. Оцей виробник – це не самий преміальний сегмент по стейкам. Це Глобино робить. Салсас у них, типу, є такий торгова марка, але насправді це Глобино. Так, Глобине, Полтавська область. Тому це такі трошки дешевенькі, по 300 гривень за штуку, але не так і дешево насправді, якщо зараз подивитися, які ціни у нас в Україні. І замовила ще ось стегна. Хочу запекти куряче стегно. Я так заскучала за цією скориночкою запеченого стегенця. Прям ух! Ой-ой-ой! Овочі раз. Горошок два. Овочі три. І дуже швидко кладу в морозилку. Чому морозилку? Тому що вони морожені були, а поки Опа! На завтра будуть в мене сирнички на сніданок без цукру, з сіллю, солоні. Так, два види, не два види, а дві пачки анчоусів. Це рибка дрібна, морська, яка містить омегу-3 жирні кислоти. Із Чорного моря нашого, Одеська область, місто Чорноморськ. Наша, наша, наша муа, бусинка. Хто каже, що здорове харчування дорого, ні, не вірю. Де купую? В Метро. Ось такий виробник можете шукати в інтернеті, десь купувати. Хоча, до речі, виробник – це Болгарія, а постачальник Чорноморськ. Дуже мені подобається ось ця от рибка. Я її засолюю, анчоус. Це хамса. Хамса наша. Я її солю морською сіллю в лоточку. Я навіть її не кладу в морозилку. І просто бомба. Любить вся родина. У вас є пакет з пакетами? Так. Рукола плюс шпинат вже миті. Хто каже, що погано миють зелень, це не так, тому що так як зелень миють на підприємствах, ви вдома в житті не вимиєте. У них спеціальні устаткування є для цього. Руки сюди не торкаються, все йде по лінії такій, де руки не торкаються, все апарати, машини фасують. Тому дуже сильно люблю, тому що вимити зелень в домашніх умовах, потім, поки ти її, цю воду кудись вона стіче, все рівно воно з піском, тому купую вже вимочене. Нормально. Авокадік. Два авокадіка. Авокадо дуже корисне для жіночого здоров'я. Авокадо – це жир, хоча це фрукт, це самий корисний фрукт на планеті. Він містить дуже корисний жир. Я написала: не кладіть мені гігантський, і вони поклали мені гігантський. Нічого страшного, будемо їсти. Авокадо, чим замінити, часто питають авокадо. Якщо ви хочете замінити, то це більш всього підходять горіхи волоські, наприклад, мигдаль, волоський плюс оливки, оливкова олія. Кладу одразу собі грядочку. Авокадо ми не зберігаємо ніякому разі в холодильнику, хоча в магазині воно в холодильнику часто зберігається. У мене тут на підвіконні моя грядочка. Потім сири кисломолочні. Беру дев'ятку, тому що максимально корисна молочка із максимально високим рівнем жирності. Коли нам розповідають, що потрібно, якщо у вас порушений жовчовий тік, щось там ла-ла-ла, і вам потрібно їсти нежирну молочку, то це трошки не так. І ми починаємо уникати жирів. Навпаки, максимально корисні молочні продукти, які містять велику кількість жиру, молочного жиру. Це корисно для нас, Звичайно, не об'їдатися на ці всі пачки. Я, наприклад, з'їдаю пів пачки, 100 грам, максимум 120 грам за один прийом їжі. Ще дуже улюблені у мене такі Philadelphia Cottage Cheese. Я знаю, що за кордоном часто мої підопічні не можуть знайти ось цей сир наш кисломолочний. В Європі, в Америці, а ось такий cottage cheese, бачите, вам видно? Його можна знайти. І він в таких вершках. Я дуже люблю цю порцію взяти до салатику. Дивіться, що в мене тут є. Ага, тут протеїн 10 грамів білку. Але є й 3 грами вуглеводів. Ну, є, бо тут є лактоза, скоріш всього. Знежирене молоко, молоко незбиране, вершкове молоко, загусник, камідь ріжкового дерева, це непогана речовина, бактеріальна культура, сичужний фермент, сіль кухонна, харчова. Ну так, якщо обирати, я би обрала це. Але іноді хочеться, щоб таке було. Знаєте, оця штука така, відкриваєш холодильник, щось хочеться цікавого, наскільки одне й те саме їсти. І тут така упаковочка каже, cottage cheese, та-ра-та-та-та. Я це люблю. Ага, ще один авокадік. Це я щось стільки авокадиків набрала. Ну, у мене і мала на прикорм їсть авокадо, син їсть авокадо, бабуся їсть авокадо. Да всі в мене родичі їдять авокадо. Всі, хто вдома, всі їдять авокадо. Так, мала кричить, вона не сама там. Так, агуня – це дитячий прикорм для моєї донечки. Агуня, сирок беру, тому що якщо ви почитаєте Мілупа, там ще щось, то дуже багато не сира кисломолочного, а якоїсь там суміші, пасти сирної. І моїй доньці не подобається, якісь горічі ми відчуваємо, щось таке несмачне. Агуня найкращий. Найкращий наразі, на мою думку, сир. І гарбузик. Гарбузик, я гарбуз не люблю. Гарбуз дуже корисний, зараз сезон, варто їсти, дітям давати. Я просто не люблю гарбуз. Нічого не можу з цим зробити. І не хочу нічого робити. Можу ж я щось не любити із корисного? Так, помідоріні. Сливки. Сливки чорні. Саме зараз вже закінчується сезон. Я дуже люблю ось такі сливи, типу, саме цей сорт, іспанських дуже багато таких. Прям обожаю. І зараз їм слив багато. Слива допомагає перистальтиці кишківника.
Зараз я вам ще покажу свою тут грядочку. У мене тут грядочка є. Так, дуже люблю ці пакети, які саморазлагаючіся. Я в них чищу лушпинечко різне. Так, бананчик. О, щось один тільки пакетик. Взяла агар-агар, желатин взяла. Буду робити із йогурту, і з какао такий природній десерт. Я виклала в себе в інстаграм рецепт. Я знайшла і придбала агар-агар, хочу зробити. Агар-агар в мене Котані, желатин <clears throat> Доктор Oetker. Чим відрізняється агар-агар від желатину? Желатин – це тваринні кістки, агар-агар – це водорослі. Але склад мальтодекстрин, агент желеючий агар-агар. Мальтодекстрин не забули покласти. Мальтодекстрин – це такий дешевий крохмаль, який має вищий глікемічний індекс, ніж у цукру, 119. Це херня, ребята. Бачила би склад, не брала би. А тут желатин харчовий. Ось така історія. Так, бурячок. Бурячок дуже корисно для всього. Просто буряк їмо, але не в великій кількості, тому що він все-таки це крохмалистий вуглевод. Якщо ви хочете худнути, то він буде допомагати набирати вагу. Дуже люблю такий базилічок в горшочках. Чому купую в горшочках? Тому що я не знаю, коли я його використаю. І для того, щоб він в мене не згнив в холодильнику, він отак стоїть і каже: візьми мене до їжі, візьми мене, я вже готовий. Так, бататик малій купила теж. Батат корисніший картоплі, більше вітамінів, мінералів, більше каротиноїдів, нижчий глікемічний індекс, менше вуглеводів, більше вітамінів, але в ньому більша калорійність. Якщо, от дивіться, якщо притримуватися теорії калорійності, то вибрати краще картошку. Дуже низькокалорійний продукт, картоплю. Але якщо з точки зору, от як я обираю продукти, згідно максимально високої нутрицевтичної щільності, по глікемічному індексу, як впливає на рівень цукру і так далі, то батат набагато корисніший. Так, щось в мене стегно болить. Певно, мама миє жопу моїй малій. Так, перці болгарські замовила, тому що вітамін С, осінь, все треба їсти. Плюс до всього я просто люблю овочі. Морквочка. Мій син хотів морквочку, зараз йому почищу. Кабачулі, кабачки, джерело калію високе. Дивіться, у кабачків високий Інсуліновий і глікемічний індекс в термічній обробці, як у цукра 70. Але він не крохмалистий і не вуглеводистий, в ньому мало вуглеводів. Тому ці вуглеводи, яких мало, прийдуть в кровоток дуже швидко. Але їх там мало. Але часто я не даю ну, в меню, там, наприклад, кабачки прямо на вечір їсти в великій кількості. Але це залежить ще від шлунково-кишкового тракту. Розумієте, до мене ж люди приходять на консультації, ой, огірки, на консультації, на супроводи, у кого там вже кишківники печаль, підшлункова вилетіла, жовчний вилетів, або немає зовсім жовчних, або немає щитовидок. От я не знаю, мої іноді колеги, health coach, кажуть, де ти їх береш? У мене іноді такі бувають випадки, і я думаю, господи, яка я щаслива людина, дякую тобі, Боже, що в мене нема стільки захворювань, на які страждають люди. Це ж просто страхи Господні. А я з цим працюю, я допомагаю вам харчування налагодити і відновити ваші шлунково-кишкові тракти. І, до речі, в мене зараз дуже багато нових курсів з'явилося. Всі ці курси я продаю в Інстаграм. Хто дивиться за мною, не може собі дозволити оплатити мої послуги, тому що вони вже зовсім не дешеві. Так, я маю на увазі персональне схуднення чи консультацію. То я створюю для вас курси, які там до 1000 коштують, ну максимум там 1100, ну по лібідо може коштувати 1999, ну то окрема тема. Курс створила по діабету, проти діабету та, він так називається, ні діабету та серцево-судинним захворюванням. На першому місці серцево-судинні захворювання та діабет по смертності. Створила курс, щоб це прибрати. Потім курс ще створила, щоб відновити жовчовідтік. Просто гастроентерологи вам такої інформації не дадуть. Там курс, мене колега його придбала і каже: Іра, інформації просто, де ти це все береш, як ти його складаєш. А я пояснюю, як я пишу свої курси. Я 4 роки консультую людей постійно, ла-ла-ла-ла-ла-ла. У мене ця інформація вся в голові, розумієте? Якщо щось потрібно, я там трошки якісь джерела почитаю, сформую думку, складаю, ну вони допомагають людям. Курс без закрепів, просто 8 причин, чому у нас є закрепи. Розповідаю про все. І знаєте, як я розповідаю, ось є А, а щоб це А було, то треба Б. А щоб Б було, то треба В. А щоб це В ще засвоїлось, треба Г. Де взяти Г в Д, а це все об'єднати і ось вам дати розжувати, просто на пальцях пояснити.
Цим я й займаюсь. Курс «Віднови своє лібідо». Без закрепів. Просто здорове харчування від Каленської Ірини, де вчу, як харчуватися, як обирати продукти харчування. Відео назнімала багато. Тому, будь ласочка, все це можете собі купувати в Інстаграм, тому що тут неможливо в Ютубі робити. Цибулька, цибулька дуже корисненька, помідорчики. Помідорчики теж не зберігаю я в холодильничку, тому що помідорчики мають жити на підвіконні, бо вони втрачають свої смакові властивості і будуть зовсім несмачні. Тепер ми з вами беремо бананчики, йдемо в мою грядочку. Ось тут моя грядочка. Так, тут ківіки. Тут найсмачніші, просто смачнющі, смачніших немає в світі яблук, ніж наше українське яблуко Семеренка. Коли я кажу українське, я не маю на увазі, що воно вирощене в Україні. Я маю на увазі, що це єдине яблуко, культивоване в Україні. Це чисто українське яблучко Семеренка. А ось золотий ківі, який схрещений разом із ананасом, і він продається, він вирощений в Новій Зеландії. New Zealand Sun Gold. Дорогий, як півкрила літака, але як же люблять ківі мої діти, тому що ви знаєте, так, що ківі завжди кислий. У мене прямо ж слина тече, а цей солоденький, і в ківі добова норма вітаміну С. Будь ласка. До речі, мені цікаво, чи передався бромелайн в ківі, якщо... Угу. Цікаво. Тут в мене сливки, тут в мене ще теж сливки. Ой, цю сливку потрібно спасати, бо вона буде з кожною секундою помирати. Я купила такі гарні кошики для того, щоб воно все було в цих долбаних кульках безконечних. Пишіть коментарі, будь ласка, кому відгукуються мої відео. Я вас тут так трошки мотиляю, треба було би поставити, да, камеру. Скажи, Іра, ну, пожалуйста, давай отак от. Отак от. Сподіваюсь, воно зараз не гепнеться. Угу. Отак я собі тут зроблю таку красоту. Вот така красота. Красота. А бананчики окремо зберігаю від яблучок, хоча має бути мінімум метр. Просто яблука виділяють таку речовину і, ага, тут ще в мене сливи, але я їх купила в Сільпо, вони не дуже смачні. Тут в мене груші, сливи, в мене діти, так приємно, да? Мама двох дітей. Коли я встигла їх нарожати?
I haven't idea. Поняття не маю. Ось так вас трошки понесу тут. Так. I don't know why. Ну що, все розкладу це зараз в холодильничок. Помідори йду теж в ту грядочку викладу. На підвіконнячко я так викладаю помідорки. І вони тут не втрачають свої властивості, вони будуть смачненькі, будуть тепленькі. Дуже не люблю холодні овочі. Перці, до речі, тримаю в холодильнику і огірки тримаю в холодильнику, тому що вони в'януть швидко. Так, тому, кому, до речі, хто давно на мене підписаний і не бачив, як я виглядаю, то я схудла. Вже мінус десь 19,5 кг. Давно не важилась, я схудла. Ось. Але думаю, що ви слідкуєте за мною. Так, в мене, до речі, створився телеграм-канал закритий, де я різні штучки такі показую, які би не хотіла в соціальних мережах показувати, тому що деякі виробники хочуть подати на мене до суду. Зараз ще щось покажу. Так, ще покажу розпакування БАДів. Придбала собі 5-HTP триптофан. Вперше беру, не знаю, як діє. На клієнтах пробувала. Мені просто дуже зайшла ашваганда. А зараз тут теж є корінь женьшеню сибірського, елеутерокок, корінь суми, корінь ашваганди, але в маленькому дозуванні 5 гідрокситриптофан, є вітамін В6, є трошки цинку. Це такий прям комплекс для заспокоєння. Він прям такий створений для того, щоб заспокоюватись. І я прям його тримаю в руках, і я вже спокійна. <laughs> Буду пробувати, бо від ашваганди я просто в захваті. Вона мене дуже рятує. Вітамін D3. Якщо ви одна людина одинока, я вам цей вітамін D3 не буду рекомендувати, тому що тут маленьке дозування 600 міжнародних одиниць. І їх треба дорослій людині. Це просто високодоступний вітамін D3, він просто бомба-ракета, петарда. Але він розрахований типу сімейний варіант. 600 міжнародних одиниць дитині, десь дві там капсулки більшій, старшій дитині, там, а дорослим 8 лупануть треба. Ну, так як це NSP, просто NSP це найкращий виробник БАДів, я собі купую. Потім келп, це йод.
Йод, який необхідно нам вживати, тому що в мене гіпотиреоз, наприклад, і я йод вживаю часто. Келп – це бура водоросль, і з келпом дуже обережно, тому що келп це органічний м'який йод, але якщо купувати незрозумілого виробника, там можуть бути забруднені водорослі, і ми можемо собі зробити трошечки гірше тими водорослями. Але гарно йод і синтетичний засвоїться із йодомарину. Прекрасно. Так, хочу ще випити магнію. Одна капсула лишилася. Магній теж я придбала. Магній цитрат і малат. Вода у мене детокс. Солона багато пити не можна. Лівгард. Ще один вітамін D3. Ага, вітамін Е мамі. Придбала вітамін Е, необхідний, у кого є ризик серцево-судинного захворювання. І вітамін Е обов'язково, тут є Д-альфа-токоферол. Це класна така форма для всіх, у кого є серцево-судинні захворювання. Це такий потужний антиоксидант, вітамінчик Е обов'язково потрібен. Потім придбала ще собі індола 3 карбінол, так як в мене міома, вона вже зменшилась на 10 мм, але потрібна терапія, індольна терапія на 6 місяців. У мене вже закінчиться цих 6 місяців, піду зроблю УЗД, вам розкажу. Допоможе мені, розкажу вам, але я ще також працюю з печінкою, з підшлунковою, ой, із жовчним. Так, а це Red Clover, червона конюшина, це для жінок. Так. Захищає організм від токсичних хімічних речовин, очищає кров, лімфу, шкіру, сприяє підвищенню імунітету. Це так пише виробник, але насправді це жіноча така травичка. Буде пити моя люба людина, трошки старша за мене. Люблю я, звичайно, Дикий Ямс, але поки буде Red Clover, конюшинку. Так, індолу зберігаємо в холодильнику. Індолу зберігаємо в холодильнику, хоча Бібіков казав, що взагалі в морозильнику треба зберігати. Так, що вам показати? Гарцинія камбоджійська, це не Не вам, вітамін Е. Зараз мамі розповім про вітамін Е. Коензим Q10 в неї вже закінчується. Просто найкращий коензим Q10. Ви поняли? Кажу, коензим Q10 закінчується. А тут жираф розібраний. Коензим Q10 вже закінчився. Він коштує зі знижкою 1800 чи 1600 гривень, дуже дорого, але він класно допомагає моїй мамі. Він підвищив їй ліпопротеїди високої щільності. Вони були у неї низькі, в неї був ризик серцево-судинного захворювання, їй дуже тоді ставало погано, і це допомогло. Ну, там багато чого допомогло, тому що, давайте так, мамою своєю я займаюся. В неї тут і натокінази, і гінкобілоба, і лецитин, і коензими, вітамін Е. Я курс свій створила по ризику серцево-судин, для того, щоб прибрати ризик серцево-судинного захворювання, так як у мене один дід помер від тромбозу, бабуся померла від діабету другого типу, ще одна бабуся 10 років віковою деменцією страждала, просто, знаєте, це овоч такий лежачий, це просто був жахливий жах, тому хочеться, щоб бути здоровими, і хочу, щоб ви були здоровими. Тому, будь ласка, слухайте мої відео, купуйте мої курси, якщо хочеться більше інформації. Якщо немає часу слухати відео, хочеться прям, щоб я допомогла, є у вас можливість, приходьте на мої супроводи. Мої супроводи – це, уявіть собі, просто моя енергія і спілкування зі мною кожного дня. Ви можете собі уявити, які результати у моїх людей. Та я про них розповідаю в Інстаграм. Все, підписуйтесь, дякую, цілую, монтую відео і люблю і обіймаю.